Привіт, мене звати Євген, ми магазин тримерів та електробритв. Зараз до вашої уваги ось така електробритва роторна. Також цікавий варіант, це від бренду DSP, у нас багато техніки від цього виробника. Сама бритва, давайте подивимось, вона роторного типу. Ось так вона виглядає. Три плаваючі голівки. До речі, голівки досить приємно рухаються, тобто тут рухається сам блок і кожна голівка також вона рухома, вона плаваюча. Ззаді в нас є тример висувний. Ось. Ось така сама електробритва. Вона не важка, до речі, це зручно. Водонепроникна, тобто можна повністю промивати. І тут також у нас... О, до речі, зараз я вам покажу. Дивіться, по-перше, що тут три плаваючі голівки. І сам блок, ось внизу також є пружинка, він рухомий. Ось цей блок, як я вам вже казав. Також він рухомий. Це зручно, тобто буде повторювати контур вашого обличчя. І тут є ще фішка. Зараз я вам покажу, друзі. Дивіться, тут ще є підставка ось така. Тобто сама бритва, по-перше, що вона може, по-перше, працювати від мережі, плюс вона заряджається від цієї підставки. Ось, будь ласка, досить зручна. Тобто це зручно, що можна зберігати. Плюс вона заряджається і завжди у вас підзаряджений буде пристрій. Ось така підставка йде в комплекті, мені здається, це фішка цієї бритви, тобто завжди зручно взяти, тому що я по собі можу сказати, в побуті завжди складно десь зберігати бритву, знайти місце. Ось, а тут уже у вас є готова підставка, плюс яка і заряджає пристрій. Ось, тобто, щоб ви завжди були, розуміли, що електробритва підзаряджена, це зручно. Так, є у нас підставка. І ще в комплекті в нас є ось такий кабель з блоком живлення. Кабель і блок живлення в комплекті. І є мішечок, ось такий чохольчик. Для транспортування та зберігання також корисна річ. Це приємно. Ось такий у нас варіант є в наявності. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Можна також забрати самовивозом, місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Ось, і можна замовити через Instagram. Робите скріншот, пишете нам в Дірект, і ми оформлюємо. Робоче посилання в шапці профілю. Дякую за увагу.